Чим довше я працюю з молоддю, тим більше нею захоплююся і переконуюся, що на нашому факультеті справді вчиться незвичайна молодь. Це зараз не просто слова. Ця акція від початку, тобто від її ідеї і до аж етапу реалізації, це виключно студентська ініціатива. Напередодні Нового року, коли ми вже прибрали новорічну ялинку, пили шампанське, їли мандарини і думали про те, що будемо робити далі, оця ідея тоді якраз прозвучала. Чесно кажучи, я десь подумала, на такому емоційному підйомі вона вербалізувалася, але до реалізації хто його знає, як буде. І сьогоднішній день нам показує, що воно все реалізовано. І я впевнена, що зберуться й кошти, і повезуть кошти одні діти іншим дітям у ті дитячі будинки, бо напередодні таких великих свят воно особливо важливо. Не кожен матиме змогу поїхати до батька, до матері, сісти за стіл з родиною, привітати один одного словами «Христос воскрес». І це дуже добре, коли діти думають про те, що є і ті, кому це не вдасться. І вони своїми силами постараються їм створити той настрій, ну так, як зможуть.
Що ви придбали?
Я придбала писанки. Поки що їх не забираю, щоб всі бачили, яка це краса, а потім заберу, бо хочу їх подарувати переможцям Олімпіади з журналістики. Наші студенти щойно приїхали з Рівного, де відбувалася Всеукраїнська олімпіада журналістики. Традиційно привезли грамоти, призові місця. Тож на великій перерві я хочу з ними зустрітися і подарувати їм ці великодні писанки, ну просто як символ вічної перемоги, незалежно від того, яким є результат.